двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії. Богослужіння відбулось у храмі на честь усіх святих при резиденції предстоятеля. За літургією молились архієреї Української православної церкви, які є членами Священного Синоду. За літургією помолились про мир на українській землі.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, блаженнейшего митрополита Владимира, митрополита Митрофана, убиенных воинов наших, почивших сестер святые обители сия и всех от века скончавшихся, я еже проститеся им всякому прегрешению их, вольному же и невольному.
Сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси блаже души наша.
Після спільної молитви відбулось засідання Священного Синоду Української Православної Церкви. Під час роботи Священного Синоду архієреї працювали над розв'язанням питань церковного життя. Священний Синод – це орган управління Української Православної Церкви у період між соборами єпископів. Священний Синод очолюється митрополитом Київським і всієї України та складається з дванадцяти єпархіальних архієреїв, включаючи предстоятеля, дев'яти постійних і трьох тимчасових членів. До компетенції Синоду, зокрема, входить вирішення богословських, літургійних, дисциплінарних, пастирських та церковно-адміністративних питань, вираження позицій Української Православної Церкви з актуальних проблем сучасного суспільства, оцінка найважливіших подій у сфері міжцерковних, міжконфесійних та міжрелігійних відносин. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.